Bonjour, chers élèves. Bienvenue à l'école prostofrance. Добрий день, шановні учні! Вітаю вас у школі prostofrance на уроці практичної граматики для рівня А1, А2. Це дорівнює володінню рідною мовою від 10 до 14 років. Цей курс не для тих, хто зовсім з нуля. Якщо ви зовсім з нуля, нічого не знаєте або мало що і взагалі не говорите, то я вас прошу написати мені у WhatsApp. Посилання на мій WhatsApp ви знайдете в описанні цього відео, під цим відео. Напишіть мені, будь ласка, щоб записатися на рівень А0. У школі prostofrance рівень А0 – це 60 годин навчання. На цьому рівні ви поставите собі гарну вимову і навчитесь дуже швидко читати. Щоб пройти граматику, треба мати les prérequis. Це значить мати навички, які забезпечують успіх у продовженні навчання. На рівні А0 проходиться 20 уроків розмовної мови, це безкоштовний курс. Ми проходимо ритмічні групи, 200 корисних фраз і 100 слів, важливих для граматики. Також 20 уроків курсу «Вимова», де учні тренують 15 голосних звуків, 50 правил читання, такі феномени, як зв'язування, а також знайомляться з міжнародною транскрипцією. Далі на рівні А0 проходиться ще курс скорочитання, де учень вивчає абетку, закріплює 50 правил читання, навчається читати дуже швидко, вивчає ділення на склади, закріплює ритмічні групи і зв'язування. Тобто ви бачите, що граматика – це не для людини, яка з повного нуля. Треба вміти вже говорити правильну вимову, повторювати за мною досить швидко, слідкувати очима досить швидко, треба вміти читати. Тому запрошую вас на рівень А0, якщо ви ще не проходили в школу prostofrance. А для тих, хто проходить або вже пройшов, ми продовжуємо вивчати граматику. Aujourd'hui, nous avons la leçon vidéo numéro 36 et la leçon du manuel numéro 10.
Продовжуємо робити граматичні вправи. Нам потрібно відповісти на запитання у позитивній або негативній формі, додаючи займенники le, la, les. Le – це його, la – це її, les – це їх, множина для обох родів. Але зверніть, будь ласка, увагу, що le – його відноситься до предмету або людини чоловічого роду у французькій мові, не в українській. І також la відноситься до предмету або людини жіночого роду у французькій мові, не в українській. Faut-il lire ce journal? Чи треба прочитати цей журнал, цю газету? Oui, il faut le lire. Так, треба його прочитати. Ouvrez-vous les fenêtres? Ви відкриваєте вікна. Oui, nous les ouvrons. Так, ми їх відкриваємо. Nicole étudie-t-elle l'espagnol? Ніколь вивчає іспанську мову. Oui, Nicole l'étudie. Так, Ніколь її вивчає. Faut-il apporter la craie? Чи потрібно принести крейду? Oui, il faut l'apporter. Так, треба її принести. Écoutez-vous la radio? Oui, nous l'écoutons. Чи ви слухаєте радіо? Так, ми його слухаємо. Aimez-vous les roses? Чи ви любите рози? Oui, nous les aimons. Так, ми їх любимо. Les amis discutent-ils les nouvelles sportives? Чи друзі обговорюють спортивні новини? Oui, les amis les discutent. Faut-il discuter ce problème?
Чи треба обговорити цю проблему? Oui, il faut le discuter. Peux-tu nous dire leur numéro de téléphone? Oui, je peux vous le dire. Veut-il gagner ce match? Чи хоче він виграти цей матч? Oui, il veut le gagner. Так, він хоче його виграти. У наступній вправі треба поставити s'il vous plaît або s'il te plaît. Це будь ласка на ви і будь ласка на ти. Relisez, s'il vous plaît, la dernière page, la dernière ligne. Перечитайте, будь ласка, останню сторінку. Ne fume pas ici, s'il te plaît. Не кури тут, будь ласка. Ferme, s'il te plaît, la fenêtre. Закрий, будь ласка, вікно. Apportez une chaise, s'il vous plaît. Принесіть стілець, будь ласка. Regardez, s'il vous plaît, par la fenêtre. Подивіться, будь ласка, у вікно. Хочу вам нагадати, що дивитись на щось, наприклад, дивитись на картинки, буде без прийменника. Regarder quelque chose. А ось дивитись у вікно, французи говорять par la fenêtre. Par – це прийменник, який позначає через, тобто французи дивляться не у вікно, а через вікно. Regardez, s'il vous plaît, par la fenêtre. Подивіться, будь ласка, у вікно. Fais le café, s'il te plaît. Зроби каву, будь ласка. Я думаю, що ви зрозуміли, це дуже легка вправа. Якщо ви бачите дієслово у формі vous, relisez, наприклад, apporter, regarder, то ви ставите s'il vous plaît. Якщо ви бачите дієслово у формі tu, fume, ferme, fais, то ви ставите s'il te plaît. І вправа на переклад, заключна вправа 10-го уроку, яка нам допомагає створювати міст між рідною мовою та французькою. Я завжди читаю цю газету. Je lis toujours ce journal.
Вони читають текст на сторінці 12. Ils lisent le texte à la page 12. Повторіть всі ці слова. Répétez tous ces mots. Або ми ще можемо сказати révisez tous ces mots. Відкрийте книжки на останній сторінці. Ouvrez les livres à la dernière page. Це гарна новина. Дякую. C'est une bonne nouvelle. Merci. Я завжди виходжу о 9 годині. Je pars toujours à 9 heures. Я б хотіла привернути вашу увагу до перекладу дієслова «виходжу». Тут у реченні будемо використовувати дієслово partir. Partir – це від'їжджати, уходити. Тому що якщо ви скажете виходити, sortir – це виходити з дверей. І воно використовується, це дієслово використовується тільки тоді, коли треба сказати, що важливо вийти зсередини назовні. Вийди з дому, вийди з цього приміщення, розумієте? А тут у нас я завжди виходжу о 9 годині, мова йде про те, що людина кудись йде на роботу чи кудись їде. Je pars toujours à 9 heures. І не забувайте, що 9 буде neuf, з ф на кінці, але з годинами ми робимо зв'язування, і це буде à 9 heures, в à 9 heures. Подзвоніть, будь ласка, в останні двері. Sonnez, s'il vous plaît, à la dernière porte. Команда нашого заводу дуже сильна. L'équipe de notre usine est très forte. Що ти робиш після занять? Que fais-tu après les cours? Подзвоніть П'єру після лекції. Appelez Pierre après les cours. Я не люблю зелений колір.
Je n'aime pas la couleur verte. Ти слухаєш новини по радіо? Écoutes-tu les nouvelles à la radio? Принесіть, будь ласка, інший стілець. Apportez une autre chaise, s'il vous plaît. Де живуть твої друзі? Où habitent tes amis? Вони живуть на Хрещатику. Ils habitent à Khreshchatyk. Куди йде Івона? Où va Yvonne? Вона йде в дитячий садок. Elle va à l'école maternelle. Куди ви йдете? Où allez-vous? Я йду в кіно. Je vais au cinéma. Якого кольору ваша ручка? De quelle couleur est votre stylo? Вона зелена. Il est vert. Він хоче вивчати іспанську мову. Il veut étudier l'espagnol. Треба написати кожне слово з нової строки. Il faut écrire chaque mot à la ligne. Морис – робітник. Maurice est ouvrier. Він працює на заводі Рено. Il travaille à l'usine Renault. Мішель ходить на стадіон майже кожен день. Там він зустрічається зі своїми друзями. Michel va à la stade presque chaque jour. Il rencontre ses amis là-bas. Варто обговорити цю новину. Il faut discuter cette nouvelle. Чи ви граєте в волейбол? Jouez-vous au volleyball? Хто хоче бути присутнім на матчі на Кубок країни? Qui veut assister au match pour la Coupe du pays?
Я дзвоню сестрі кожну суботу. J'appelle ma sœur chaque samedi. Вся його сім'я любить музику, особливо джаз. Toute sa famille aime la musique, surtout le jazz. Я хочу побувати у цій країні. Je veux visiter ce pays. В цю суботу Моніка зайнята. Ce samedi, Monique est occupée. Що ти робиш у цю суботу? Que fais-tu ce samedi? Ви молодці, ви вже подолали 10 уроків. І ваше домашнє завдання – подивитись декілька разів це відео, поробити вправи зі мною. І коли будете відчувати себе впевнено, йдіть, будь ласка, на навчальну платформу, посилання ви знайдете під цим відео, я думаю, що ви вже там зареєструвались. На безкоштовному факультеті є плашка «Французька для життя», там підручник з аудіо, і по підручнику, будь ласка, самі поробіть вправи без мого супроводу. Важливо, щоб ви самостійно напрацьовували вправи. Це вам дає ваш власний досвід, коли я вже вас не супроводжую. І цей власний досвід, автономний, як кажуть французи, автономний, тобто самостійний досвід, він дуже важливий. А я вам нагадую, що у школі працює група, ви можете до неї доєднатися, якщо хочете мати зворотній зв'язок на граматику, щоб я вас послухала, покоректувала. І ви також можете записатись на індивідуальні уроки. Я вам бажаю успіхів у навчанні, à bientôt і до зустрічі в наступному відео.